Розпаковка, анбоксинг, розкоробка. В мене є список відтворення. Сьогодні дивимося на акумуляторну газонокосарку. Я вибирала дуже довго в інтернеті, мені сказали, от в інстаграмі написав хтось з глядачів, що газонокосарка цілком буде нормальна, тільки він рекомендував бензинову. Але я вже давно планувала і так собі хотілося спробувати акумуляторні інструменти, тож це мій перший вибір, перший тест. Та-да-да-да! Та ви що? Але вона така легесенька, єдине тут ще комплект, дуже багато акумуляторів, 4 штуки взяли, і вони підходять і для шуруповертів, і для дрильок, і для пилок, для всього на світі. Лінійку будемо поповнювати чи не будемо, покаже час, поки тестуємо, як воно коситься. Погляньте, мені тут у комплекті поставили інструкцію. І такий капелюх. Я буду брендована. Ще й рукавички. Це все подарунки. Навіть пакети є. Пакет з пакетами теж в комплекті. А тут щось є в пакеті? Може, тут ще який подаруночок? То пакет не порожній. Може, мені тут гонорар за зйомку. На огляд безплатно ніхто нічого мені не дав з магазинів. Але, ага, ручка і блокнотик. Ручку і блокнотика дали мені в подарунок, так як я суперпопулярний український ютубер, маю ось такі подаруночки. Так, а це у нас вау! Поло! Брендоване поло, та ви що? Штани, звісно, не дали, але можна в пакеті зробити дві юрки, та й будуть цілком нормальні шорти. Так, щоб трава не засипала. Коробка номер 2. Коробка номер 2, нам поставили акумулятори, вони більші по ємності, там є трошки менші, напевно, вдвічі менші, а є вдвічі більші. Я взяла більші, я взяла їх аж 4, тому що на одну косарку потрібно цілих 2 використовувати. Тобто в мене будуть отакі в мене будуть комплекти. Ось така зарядна станція. Звичайно, така не супер довга, але не знаю, скільки це метр з копійками. Метр два. Десь 2 метри можна підняти. Ну, у нас є подовжувач. Подовжувач такий дорогий, купила на розетці більше 5000 гривень і навіть доставку ніхто не оплатив. І ще я чекала на це відправлення більше тижня. Мені прийшов цей подовжувач, я зрозуміла, що не вистачає довжини, замовила ще один такий самий і знову чекала більше тижня. Тобто розетка, не знаю, таке розчарування. Я перший раз замовляла через Укрпошту, подумала, що це можливо, тому що Укрпошта і вони оце прокрастинують з тим, щоб відправити. Але потім уже другий раз замовила через Нову пошту, нехай буде швидше. В результаті переплатила 160 гривень за доставку, тобто Укрпоштою було щось 34, а Новою поштою майже 200 гривень.
І в результаті так само чекала тиждень, і ось нарешті вже прийшло два подовжувача. Тому будемо далі тестувати, тут обмотувати усе, і ще хочемо воду попробувати викачувати зі ставка. Це нам для цього потрібна електрика так далеко. Вода в ставку, звісно, впала, рівень значно нижчий, то ще треба туди дотягтися. От, пишуть, що, можливо, не варто займатися тим ставком, робити буріння свердловини, але то ж все гроші, то ж все дороге. Ми поки пограємося зі ставками. Батарея солідна мені на долоню. Так, багато різних бумажок, це, я так розумію, інструкція в пакетику, так. І одночасно до кожного акумулятора теж вже підписана акумуляторна батарея, тобто ми можемо обміняти. З Дніпра приїхало дуже швидко, я замовила десь після обіду, мені відразу відправили, вже наступного дня забрала весь цей комплект. Я люблю, коли так оце працюють. Сьогодні замовив, завтра вже працюєш в селі. Ось так. Все буде легко заряджатися без проблем, тобто немає цих незрозумілих штекерів, бо колись була оця машинка в мене електро, <laughs> то її так складно було там під'єднувати, такі дрібні деталі боялися поламати. От тут акумулятор так заходить, і все, як педальки для барабана. Антон вчиться зараз грати на барабані, правда, у нього немає такого. От він просто має барабанні палички <laughs> і вдома вистукує по подушкам. Так. Інструкцію потрібно читати, вона українською. Клас, інструкція українською. Уявляєте, в Україні продають косарки і мають інструкцію до них українською. Все українською повністю. Та ви що, таку не гріх і прочитати. От. Але гаразд, я зараз спробую так інтуїтивно розібратися. Якщо в мене вийде, то будемо косити. Маємо такий комплект. Це, напевно, щоб затуляти, якщо ми не хочемо користуватися цією штукою, як вона називається, мішком для збору трави. А ці гачечки я не знаю куди. Ну, напевно, теж згодяться. Ця ручка вже відпала. Сюди можна збирати траву. Кури будуть задоволені, напевно. Плюс-мінус інтуїтивно зрозуміло. Все одно не закривається. О, закрилася. І тут те ж саме. До хрусь. Зараз робить хрусь і... Ой! Трошки зріст у мене менший. О! Так зазвичай косять справжні професійні косачі.
Тик-тик-тик, кнопочки є. Так, для чого ця ручка, я не знаю. І тут ще якісь незрозумілі запасні деталі, які мені не потрібні, напевно. А це ключ. Це може розкрутити лезо. Це ось так. Ось. І потім ти його собі підняв і поніс, і висипав все курам. Траву. Цю можна траву давати курям? Тут бензина нема. Еко.
Молоденька.
Молоденька трава. Я їм щавлю накошу і будуть. Це спеціальна щавлекосарка. Один такий ніж, тут немає щиток, пишуть безщиткова, я не знаю, що це значить. У мене це перший досвід газонокосарки. У відгуках сказали, що безщитковий, слава Богу. Ось, кліренс. А, кліренс. Одна батарейка і друга батарейка. Все. Тепер треба серединку і це. Ну, трава мала вилітати, не знаю. Ну так ось розкидана трава.
Зараз подивлюсь, що всередині.
Небагато. Ось трава.
Бо мішок хорошо собирати, як дійсно трава треба, як не треба, то його витрушувати.
Висипайся. Ого. Що, добре? Трамбувала?
Да, нормально. Бачите?
Ага, подрібнено.
Да.
Щавель є. Я старалася.
Да, він подрібнився.
Там просто така висока трава.
Він подрібнився, ось, диви, маленький щавель. Оце щавель.
А тепер я хочу залізти в найвищу траву і тут косити. Тому що ці огляди дивишся, а вони там свої ідеальні газончики рівняють. Це ж не цікаво. Треба справжні екстремальні умови. Ось довкола дерев можна пройтися. Така штуковина потрапила в лезо. Оце треба прибирати, тоді косити. А так в цілому пре. Трошки складно, звісно, на таку траву. Можливо, поставити треба на вищий рівень, тому що я на трічку поставила, то геть такий низенький газончик. Краще поставити на шестірку. Ну, я зараз спробую ще на шестірку. П'ятірку? Я на шестірку пройду. Ось. Буде кліренс більший. Тут не стільки складно косити, скільки колеса <laughs> в траві заплутаються. Треба більші колеса поставити. Можна апгрейднути.
І поприбирати оце. Це ж треба, така штука в лезо залетіла. Це вже справжній екстремальний тест-драйв. Та ви що, так відійти збоку та подивитися на цю біду, яка була до того, яка стала тепер. Такий зріз. Цілком добре, не треба менше, напевно, для такої трави. Вже потім, коли викоситься. Так, сюди я обережно заїжджала, бо бачите, вже мені трапилася така штука, це просто в цій високій траві. В цій високій траві багато чого може знайтися, тому потрібно ще бути уважним. Ось приклад, я покосила тримером зранку, такий мала результат. Потім поїхала, забрала газонокосарку і тепер в мене ось такий результат. Тут не використовувала бак для того, щоб збирати траву, відповідно, вона подрібнена лежить, замульчована. А ось там використовувала і збирала весь щавлик, тому тут, ну це ще з минулого року, напевно, лежить. Тобто така різниця не сильно вагома. Можна, в принципі, скидати все це на підлогу. І все. Хіба якщо ми бачимо, що трава нам треба, тоді вже будемо її збирати. Ой, тут сміття може бути, і різні гілки, обережно. Тут взагалі треба ліскою. Геть нерівно. Так, тут може бути сміття і це гілки. Що, нічого не потрапило?
Один раз зловив кусок від банки. Страшно було.
Такі речі у нас в траві трапляються. Потрібно запитати, чи є ще ножі. Купити про всяк випадок, нехай будуть додаткові, бо всяке може бути. Хоча вона дуже швидко зупиняється, просто моментально я навіть не встигаю зреагувати, як уже все заглохло. У Міші все просто. Взяла так, як стояла газонокосарка, і погнав вперед. Ой, рубається там усе. Другий акумулятор теж уже розрядився, а перший ще не зарядився, тому потрібно, напевно, чекати або поки він зарядиться, або мені потрібен третій комплект. Класна штука, погляньте, скільки накосили. Єдине, можливо, варто допрацювати колеса, бо коли трава висока, трошки так вони важко йдуть. Тобто хоп-хоп-хоп, тут більші колеса і по факту вийде та ж висота, як на шістці або четвірці.
Погляньте, що я знайшла. Наша русофобія недостатня. Пам'ятаємо про це і донатимо ЗСУ. Десь їде легкий тракторець. Я подумала, якщо на доджа почепити теж таку косарку, такі ножі, тільки більше діаметром, потрібно запитати, може хтось виготовить і так їздити вздовж і впоперек та косити.
Рух-то життя, життя то рух, рух-то життя, життя то рух, рух-то життя, життя то рух, рух-то життя, життя то рух.